Доброго дня! Вітаємо вас на каналі ForasLand. Хотілося б перш за все подякувати за активність у коментарях. Якщо у вас залишилися все ж таки запитання, що стосуються земельного законодавства, чи стосуються приватизації вашої земельної ділянки, будь ласка, пишіть у коментарі, телефонуйте за номерами телефонів в описі до нашого офісу та отримайте безкоштовну консультацію. Сьогодні ми поговоримо про приватизацію земельної ділянки під час воєнного стану в Україні. Воєнний стан в Україні вплинув на всі сфери життя, в тому числі і на землеустрій. Перші законодавчі акти були спрямовані на захист продовольчої безпеки і водночас були закриті абсолютно всі реєстри. Державний земельний кадастр призупинив свою роботу. Тому треба звернути увагу на регулювання земельних відносин саме під час військового стану. 19 листопада 2022 року набрав чинності Закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо відновлення системи оформлення прав оренди земельних ділянок сільськогосподарського призначення та удосконалення законодавства щодо охорони земель, яким, зокрема, внесли зміни до підпункту 5 пункту 27 розділу Земельного кодексу України щодо безоплатної передачі земель державної та комунальної власності у приватну власність. Цією нормою визначили, що забороняється передача земель державної та комунальної власності у приватну власність та надання дозволів на розроблення проєктів землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність громадянам чи юридичним особам. Положення цього пункту не стосуються земельних ділянок, які перебувають у користуванні громадян, на яких наявні об'єкти нерухомого майна. Сьогодні більш детально про це і поговоримо. Якщо у вас є земельна ділянка, якою ви користуєтеся, і там є об'єкт нерухомого майна, який знаходиться у вас у приватній власності, ви зможете отримати таку земельну ділянку у власність. Що для цього необхідно? Якщо у вас немає кадастрового номеру, ви звертаєтеся до землевпорядної організації з пакетом документів. Перше – це витяг із Державного реєстру речових прав про нерухоме майно на той об'єкт нерухомості, який є у вас у власності. Друге – це технічний паспорт на цей об'єкт нерухомого майна. Також додатково необхідно буде взяти в органу розпорядника земель довідку, що буде підтверджувати землекористування, тобто площу та цільове призначення, яке закріплено за цим об'єктом нерухомого майна. І також паспорт та ідентифікаційний код заявника. На підставі такого пакету документів землевпорядна організація може розробити вам технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж в натурі на місцевості земельної ділянки. Кінцевим результатом такої послуги є присвоєння кадастрового номеру. Після присвоєння кадастрового номеру разом з цією технічною документацією заявник звертається до органу розпорядника земель з клопотанням про затвердження такої документації землеустрою та передачі йому у приватну власність земельної ділянки.
Якщо у вас все ж таки залишилися запитання відносно приватизації саме таких земельних ділянок, про які ми щойно з вами проговорили, будь ласка, чи пишіть в коментарі, чи телефонуйте на офіс, звертайтесь за безкоштовною консультацією. Обов'язково подивимося ваші документи, підскажемо, як буде краще, оберемо разом з вами найкоротший та найефективніший шлях до вирішення всіх ваших земельних питань. Самим основним під час такої приватизації земельної ділянки є право власності на об'єкт нерухомого майна. Інколи трапляється, що забудова у фізичних осіб неналежним чином оформлена. В такому випадку радимо вам звернутися в бюро технічної інвентаризації. Нехай вони передивляться ваші документи на забудову та нададуть, як кінцевим результатом, нададуть вам право власності на об'єкт нерухомого майна. Після чого ви зможете звернутися з тим пакетом документів, який ми проговорили раніше, до землевпорядної компанії, щоб вона виготовила вам технічну документацію та присвоїла кадастровий номер вашій земельній ділянці. Тобто перед тим, як починати саме ось такий процес приватизації земельної ділянки, це саме основне, що потрібно вирішити. Тобто отримати витяг із Державного реєстру речових прав на ваш об'єкт нерухомого майна. Резюмуючи, розуміємо, що для приватизації земельної ділянки нам необхідно звернутися до землевпорядної організації з пакетом документів, з правом власності на об'єкт нерухомого майна, технічним паспортом, довідка, яка підтверджує землекористування паспортом та кодом. Після чого компанія вам розробляє технічну документацію, присвоюючи кадастровий номер вашій земельній ділянці, після чого ви з такою технічною документацією та витягом з Державного земельного кадастру звертаєтесь до органу розпорядника земель з клопотанням про затвердження такої технічної документації та передачі земельної ділянки вам у приватну власність. Підписуйтеся, ставте вподобайки. До зустрічі на каналі ForastLand.